З базовим iPhone п'ятнадцять сталася дивна історія. На момент свого виходу пристрій був неймовірно привабливим для покупки, найдоступніший з лінійки флагманів, новий виріз в екрані, новий порт для заряджання, навіть корпус смартфона отримав якісні зміни. Але життя штука непередбачувана, а прогрес постійно та безжально рухається вперед. Тому тепер перспективи iPhone п'ятнадцять досить неоднозначні. Базовий флагман Apple дві тисячі двадцять третього року може бути як найцікавішим смартфоном для придбання за останні кілька років, так і найбільшим розчаруванням. Зараз поясню, що саме я маю на увазі. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про iPhone п'ятнадцять. Якщо казати про ергономіку, то iPhone п'ятнадцять – це одна з найвдаліших моделей Apple за дуже багато років. Інженери довели ідею прямих граней до найзручнішого формату. П'ятнашку просто не хочеться випускати з рук. Телефон чудово підійде будь-якому користувачу, незважаючи навіть на розмір долонь. Та й взагалі зі збіркою тут повний порядок. Матеріали преміальні, смартфон у руці лежить монолітом, екран все ще захищає просунутий Ceramic Shield. Звісно, це все ще не означає, що смартфон неможливо подряпати, але базовий захист iPhone п'ятнадцять на досить високому рівні. Вологи та пилу смартфон також не боїться, адже має захист за стандартом ай пі шістдесят вісім. Але давайте будемо реалістами. Ви все одно одразу придбаєте собі гарненький чохол, ще якесь захисне скло, тому за довговічність смартфона можете взагалі не перейматись. До того ж, кольори корпусу у дві тисячі двадцять третьому році вийшли, м'яко кажучи, на поціновувача. Всі варіанти, на мій погляд, якісь бліді та невиразні. Блакитний iPhone п'ятнадцять взагалі можна сплутати з білим, що просто дичина. Тому гарний чохол однозначно чудова ідея. А от про відсутність кнопки дії в базовій версії флагмана начебто взагалі ніхто не шкодує. Навіть я у своєму власному iPhone п'ятнадцять Pro користувався цією кнопкою, можливо, кілька разів за весь час експлуатації. От що дійсно важливо, так це перехід на ю ес бі Type-C. Тут є дуже багато переваг, але ще й один суттєвий недолік. Зручно, що тепер iPhone можна заряджати одним дротом з MacBook Air та iPad. Взагалі будь-яким ю ес бі-C дротом, адже порт став достатньо поширеним для всієї техніки з вбудованим акумулятором. Але я переважно користуюсь аксесуарами з MagSafe, тому по факту перехід на новий порт я майже не відчув. А от якщо у вас до цього всі аксесуари були на Lightning, наприклад, там battery паки якісь чи ще щось таке, от тоді для оновлення парку аксесуарів доведеться трохи витратитись. Проте я б на вашому місці про це взагалі не переймався, адже ю ес бі-C начебто з нами на тривалий час, тому оновитись так доведеться лише один раз. До речі, якщо прямо зараз ви обираєте собі новий смартфон, розповідаю, як це зробити максимально комфортно, ще й мати змогу вигідно оновитись на iPhone шістнадцять. Мої друзі, мережа магазинів Yabluka, пропонують послугу Trade-in. Все просто, ви можете обміняти свій старий гаджет, яким користувалися раніше, на новий з доплатою. Це може бути майже будь-яка техніка Apple чи навіть смартфон на Android. А для власників моделей iPhone п'ятнадцять діють унікальні умови. Якщо користувалися iPhone п'ятнадцять понад рік, отримаєте знижку на шістнадцять.
Якщо менш як рік, ваш старий смартфон можуть оцінити до ста відсотків його вартості. В описі цього відео залишаю посилання на всі подробиці цієї пропозиції, а також, звісно, на придбання iPhone п'ятнадцять. Ну і просто лінк на трейдин також буде в описі, щоб вже не шукали. А ще не забувайте підписатися на соціальні мережі Яблук та брати участь у різних розіграшах. Yabluka більше, ніж очікуєш. Тепер слухайте уважно. Я вважаю, що дисплей iPhone п'ятнадцять не відповідає ціні пристрою. Тобто саме зображення неймовірно якісне, кольорів багато, контрастність та насиченість на високому рівні. До того ж, пікова яскравість у дві тисячі ніт для ейч ді ар контенту та тисячу двісті ніт для звичайного нарешті роблять базовий флагман Apple ідеально юзабельним за будь-якої погоди. Навіть якщо сонце на вулиці прямо палить, інформацію на екрані все одно чудово видно. До того ж, в молодшій версії флагмана нарешті з'явився виріз Dynamic Island, який поклав край використанню чубчика. Острівець насправді штука корисна, ти дійсно дуже швидко звикаєш до його існування та використання. Це відчувається нативно та логічно. Складається враження, наче елемент системи завжди був в iPhone. Моделі без Dynamic Island після року з iPhone п'ятнадцять дійсно відчуваються застарілими. І все це у сукупності, наче малює картину майже ідеального смартфона. Але є три причини, чому це не так. Перше та очевидне – великі рамки навколо дисплея, які стає дедалі важче називати сучасними. Мене особисто рамки взагалі не хвилюють, ну є вони собі і є, головне, щоб були симетричними по всьому периметру екрана. Думаю, важливішою для вас буде відсутність функції Always on Display для постійного відображення вхідних сповіщень, годинника тощо. Це просто дивно для сучасного флагмана не мати такої, начебто, базової можливості. Але те, що майже цілий рік різало око, дисплей має частоту оновлення лише у шістдесят герц. Екран сучасного телефона за багато грошей просто здається застарілим порівняно з купою конкурентів, у яких є хоча б дев'яносто герц, не кажучи вже про сто двадцять. Я просто не розумію Apple, ну як можна поставити у свій потенційно найпопулярніший телефон екран, який змушує користувача вважати смартфон значно повільнішим, ніж він є насправді. Сподіваюся, що найближчим часом всі флагмани Apple матимуть підвищену частоту оновлення екрана, але до тих пір купертинівська компанія отримує від мене офіційне фе. Друзі, хочете відчути себе трохи кращими людьми та й зробити добру справу? Це дуже просто. В описі відео та й у першому закріпленому коментарі є посилання на актуальний збір на потреби наших збройних сил. Прошу вас підтримати його гривнями. Нагадую, що маленьких донатів не буває. Разом до перемоги. А от з камерою все просто. Нарешті основний сенсор доріс до сучасних стандартів. За замовченням iPhone п'ятнадцять робить фото на двадцять чотири мегапікселі, але ви завжди можете увімкнути спеціальний режим та отримувати світлини на всі сорок вісім. Але переважній більшості власників iPhone п'ятнадцять я б радив користуватися камерою саме у стандартному режимі. Так, зображення матимуть меншу роздільну здатність, проте хитрі алгоритми Apple роблять їх більш деталізованими. Хоча головне тут, звісно, те, що такі світлини займають банально менше місця, Місця у пам'яті смартфона. Тому активувати всі сорок вісім мегапікселів я б радив тоді і тільки тоді, коли ви розумієте, що вам воно от прям дійсно потрібно. До того ж, в базових айфонах нарешті з'явився зум, який фактично є просто обрізаним зображенням з основної матриці, але в інтерфейсі камери позначка ікс два має привабливий вигляд. До речі, ще iPhone п'ятнадцять вміє переробляти звичайні фото у портретні, але ця функція виявилася не такою цікавою, як я думав. По-перше, далеко не всім фото пасує розмиття заднього фону. А по-друге, сам портретний режим у всіх айфонах, не тільки в п'ятнадцятому, вже давно пора прокачати. Є таке враження, наче Apple тут просто розслабились. А от фронталка та надширококутний модуль залишилися майже без змін, але до них і претензій не було взагалі, окрім нормальної роздільної здатності, звісно. Вочевидь, з продуктивністю все буде найскладніше. Дивіться, з одного боку ситуація така. Процесор А шістнадцять Bionic дуже швидкий, енергоефективний та має запас продуктивності для повсякденних задач на кілька років вперед. Навіть попри зовсім не плавний екран, все одно відчувається потужність пристрою, адже які б задачі ви не давали iPhone п'ятнадцять, він їх виконує чітко та швидко. Тобто iPhone п'ятнадцять як смартфон у вакуумі майже ідеальний, от прям цукерочка. Не пройшло і року з моменту виходу цього красення, як нам на дабл ю дабл ю ді сі дві тисячі двадцять чотири кажуть, що смартфон застарів. Дійсно, в iOS вісімнадцять з'явилося багато нових можливостей, які доступні і власникам iPhone п'ятнадцять у тому числі. Різні іконки, стилі, перероблений центр керування, всі ці приколи точно будуть. А от можливості штучного інтелекту – ні, ці штуки зарезервовані тільки для iPhone п'ятнадцять Pro, Pro Max та всіх майбутніх пристроїв. Я вже міркував над цим у своєму відео про iPhone чотирнадцять Pro, але цей телефон хоча б два роки був максимально актуальним. Звісно, я трохи гіперболізую масштаб проблеми. Впевнений, що переважна більшість з вас і звичайною Siri користуються не так вже й часто. Тому і майбутні розширені функції будуть насправді потрібними далеко не всім. Але свідомо ними не користуватися, тому що просто не хочеться, та взагалі не мати змоги – це зовсім різні речі. Тому все це якось сумно насправді. А от з автономністю все у повному порядку. Цілий день активного використання навіть для найзапекліших шанувальників тіктоків та Reels. До того ж, новий порт робить заряджання iPhone максимально простою задачею, адже знайти десь поблизу ю ес бі сі значно легше, ніж знайти Lightning. З прикольного можу відзначити, що тепер ви хоча б можете підзарядити навушники від телефона. Шкода лише, що не реверсивною бездротовою зарядкою, а лише дротом, але це вже щось. До речі, за весь час експлуатації смартфон жодного разу в мене не перегрівався чи не нагрівався настільки, щоб це не вписувалось в якісь рамки норми, тому, можливо, Apple просто пофіксили цю проблему на програмному рівні. Ну і, ну і молодці.
Ну а тепер головне питання: чи варто купувати iPhone п'ятнадцять? Коротка відповідь – так, точно варто. Довше ж потребує врахування багатьох факторів. Перш за все, варто оновитись на i O S вісімнадцять, подивитись на її можливості та оцінити вашу особисту потребу в функціях Apple Intelligence. Ризикну припустити, що вся ця краса, ще й швидше за все англійською мовою, вам буде не дуже й потрібна. А якщо це взагалі відставити, то ситуація виходить такою. iPhone п'ятнадцять просто топовий телефон з усіма сучасними можливостями, який підійде майже всім. Якщо вас не непокоїть шістдесят герц в екрані, сміливо можу порадити придбати базову п'ятнадцяту модель. Хіба що пропоную трохи із цим почекати. От вийдуть iPhone шістнадцять, за кілька місяців ціни на п'ятнадцяту лінійку почнуть суттєво знижуватися, і тоді вже можна брати. Звісно, якщо у вас залишилися якісь питання про iPhone п'ятнадцять, сміливо ставте їх в коментарях під цим відео. Але якщо ви є власником такого апарата, то обов'язково поділіться вашим досвідом експлуатації, що вам подобається, а що не дуже. Мені от, наприклад, дуже подобається, коли ви підтримуєте відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал, ще й на дзвоник натискайте. Я щиро вдячний всім, хто так робить. Ви найкращі. Також нагадую, що в описі відео є посилання на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. Ось тут є два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!